Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні поговоримо про те, як можна перетворити та прикрасити сад і при цьому уникнути великих витрат і навіть заощадити. У цьому відео я хочу поділитися з вами простими ідеями та порадами, як створити красивий і водночас бюджетний сад. Велика подяка моїм активним слухачам за цікаві коментарі та вподобайки. А тих, хто вперше на моєму каналі, запрошую підписуватися та залишатися з нами. Одна з головних статей витрат – це рослини, що висаджуються. Зазвичай для створення, наприклад, квітника нам потрібна велика кількість рослин одного виду. Придбати відразу стільки посадкового матеріалу досить дорого, але ми, садівники, люди терплячі. Тому наш варіант – це купити кілька багаторічників і за пару років діленням куща отримати потрібну кількість рослин для цілої групи квітника. Звичайно, краще вибирати рослини, які швидко та легко розмножуються. Цибулинні рослини також ефектні у груповій посадці. Хто з нас може залишитись байдужим до всім відомих полів тюльпанів у Голландії? Будемо трохи скромнішими, однак, висадивши, наприклад, невелику кількість мускарі, через кілька років ми отримаємо дуже мальовничий ефект. І це практично безкоштовно, особливо якщо сусіди поділились з вами жменею цибулин. Розмноження чагарників також простий спосіб заощадити. Таким чином, купивши кілька рослин, ви можете отримати цілу огорожу або ефектний бордюр. Обирайте для цього ті кущі, які легко та швидко розмножуються. Наприклад, дерен, вейгелу, будлею або спірею. Ще одна проста порада – купуйте невеликі рослини замість доросліших. Наприклад, туя смарагд, висаджена висотою до півметри, набагато легше приживається і швидше росте. На фото ви бачите ті самі рослини всього через 3 роки, до того ж з регулярною обрізкою. Порахуємо, скільки ми заощадили. Однорічні рослини, що квітнуть все літо, безумовно дуже прикрашають сад. Однак, якщо ви хочете заощадити бюджет, купуйте менше розсади або вирощуйте її самостійно. Нам здається, що ми витрачаємо небагато, бо коштує розсада не дуже дорого. Але пам'ятайте, що це ваші щорічні витрати, і може буде краще за ці гроші придбати багаторічники. Несподівані та щороку різні картинки в саду ми можемо отримати, використовуючи рослини-мандрівники. Однорічний дельфініум, мак, аквілегія, космея – ці рослини легко розмножуються самосівом і не потребують нашого часу та коштів. А ось, наприклад, який цікавий випадковий ефект у мене вийшов. Троянда Вестерленд опинилася на тлі маків. Погодьтесь, що тепер вона вдвічі сильніше притягує до себе погляд. І ще кілька статей витрат, на яких також цілком реально економити. Доріжки. Вони не лише допомагають пересуватися ділянкою, а й утворюють жорстку структуру саду, задають його малюнок. Однак, можливо, варто покласти тротуарну плитку тільки на основних доріжках, по яким ви більш за все пересуваєтесь, а інші зробити, наприклад, покроковими. Це значно допоможе скоротити бюджет, а виглядати буде чудово. А можна взагалі не мостити, а застосувати для доріжок щебінь або гальку. Потрібно буде трохи більше часу на догляд, але ці матеріали набагато дешевші за плитку.
Ще одна порада стосується садових меблів. Не купуйте зайвого. Дерев'яні піддони легко перетворити на лежанку просто неба або в садові гойдалки. На фото ви бачите саме такі, зроблені самостійно з піддонів та декоровані подушками. І, як на мене, виглядають вони набагато краще за тих, що можна придбати в садових центрах. Опори для ліан ви також можете зробити самостійно з лозин чи гілок. А, наприклад, старі крісла легко знайдуть нове життя в дачному куточку відпочинку. Збирайте та використовуйте для поливу дощову воду. Це не лише значно скорочує рахунки за воду, а ще й екологічно. Для цього можна пристосувати як прості баки, так і організувати цілі системи для збору дощової води. Заведіть на ділянці компостний ящик, і ви отримаєте безкоштовно відмінне добриво для своїх рослин. Єдине, стежте за продуктами, якими ви його наповнюєте. Не можна використовувати м'ясо та рибні відходи, молочні продукти, жири та олії, заражені шкідниками чи хворобами рослини, а також бур'яни, які можуть прорости. Для естетики компостний ящик можна декорувати, наприклад, ліанами. Думаю, що втіливши у своєму саду хоч одну з цих ідей, ви вже відчуєте економію. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.